Експерт Українського інституту майбутнього, доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Пане Станіславе, надзвичайна ситуація дійсно в енергетиці. Президент говорить про те, що нам потрібно сімнадцять гігават, а у нас є зараз тільки одинадцять. Де брати оту різницю? Сім.
От якраз сьогодні ми ранок починаємо з дефіциту шість цілих вісім десятих гігават годин електричної енергії. Це найбільший дефіцит, який наразі спостерігається в нашій енергосистемі з початку повномасштабного вторгнення, ну і взагалі за всю історію об'єднаної української енергосистеми з дев'яносто першого року. А відповідно, де брати ці потужності? На рівні дві цілих три десятих гігават, це трішки більше, ніж, наприклад, генерує Хмельницька атомна електростанція, або майже стільки, скільки генерує Південноукраїнська атомна електростанція, ми можемо технічно закуповувати наших європейських партнерів. Звісно, що це наддорога електрична енергія, вона іноді в п'ять-шість разів дорожча, ніж тариф для населення. І різницю ми <clears throat> маємо покрити за рахунок якраз Енергоатому, за його платіжними виконаннями покрити цю різницю. А інше – це або відмикати споживачів як комерційних, так і побутових, не маючи власної генерації. Однак за останні два роки склалася дуже позитивна тенденція. Бізнес сумарно побудував три гігавата, тобто це як три атомних енергоблока розподіленої генерації. Це виключно для покриття власних потреб. Звісно, по коефіцієнту корисної дії це набагато менше, ніж атомні енергоблоки, тобто це десь в видачі як п'ятсот мегаватт по атомному енергоблоку, але цим самим бізнес розвантажує енергосистему і більше електричної енергії буде доступно для населення. Це зроблено великими супермаркетами, ретейлерами, тобто великими торгівельними центрами, логістичними терміналами, тобто там, де немає великих об'ємів забруднення, є великі дахи і можна використовувати сонячну генерацію. Також є позитивним будівництво газопоршневих генераторів для якраз потреб бізнесу. Ми бачимо, що в Києві дуже багато зараз ретейлерів якраз і офісних центрів встановили свої генератори. Тому ще минулого року восени було прийнято рішення Укренерго, що вимикає спочатку великий і середній бізнес, які мають власну генерацію, це все запаспортовано і дані всі є в Укренерго, а після цього вже починають вимикати черги. Маючи дефіцит, враховуючи генерацію бізнесу на рівні чотири цілих вісім десятих – п'ять цілих з половиною гігават, в залежності це ранок або день, або вечір, вимикають зараз в середньому по на вчора по три-чотири черги, але на сьогодні на ранок, маючи такий величезний дефіцит майже в сім гігават, це більше, ніж генерувала наша Запорізька атомна електростанція, то якраз вводяться вже рівень чотири з половиною – п'ять черг одночасно, і це буде призводити, зокрема в місті Києві, до того, що будемо мати шістнадцять годин без стабільного електропостачання, місцями до двадцяти годин і максимум чотири-шість годин будемо мати зі стабільним електропостачанням.
Пане Станіславе, я говорила з Сергієм Нагорняком, от він е, пояснює, що насправді дуже важко зараз організувати імпорт через те, що, от як ви сказали, що це дорога електроенергія і переважно у нас це комерційний імпорт. Уявімо, що буде Енергоатом повністю покривати ці витрати. Скільки технічно, зважаючи на стан мереж і так далі, на спроможність пропускову, скільки можна зараз імпортувати електроенергії? Уявімо, що у нас є на це гроші.
Ми можемо піднімати десь до рівня чотири з половиною гігават годин електричної енергії, але тут є дві, три важливих складових. Перша важлива складова – це так звані прайс-кепи верхні, тобто граничні ціни, які регулятор встановлює на вартість електричної енергії. Якщо в Європі вартість електричної енергії вище нашого граничного прайс-кепа, тобто найвищої ціни, яке нам державний регулятор дозволяє закуповувати, ми не можемо технічно купити цю електричну енергію. Однак восени верхні прайскепи були підняті для того, щоб бізнес міг більше закуповувати електричну енергію. По-друге, є проблема з тим, що є європейський регулятор ен ес е, який розраховує технічну можливість видачі надлишку електричної енергії з країн Європейського Союзу. І це робиться для того, щоб європейці не мали дефіциту електричної енергії. Навіть нещодавно був кейс, коли в Польщі через сильні сніги була низька генерація сонячної електричної енергії, і поляки запрошували у німців електричну енергію. От для того робиться балансування на рівні Європи, тому нам ен ес е не дозволяє більше двох цілих трьох десятих гігават годин закуповувати електричну енергію. Минулої осені велику програму провів Укренерго, щоб з двох цілих одної десятих гігават піднятися до, до, на двісті мегаватт. І це великий переговорний процес з великими розрахунками, технічним моделюванням. Це дуже був важкий процес, але наразі це можливо. Ну і третя проблема пов'язана з постійним обстрілами нашої системи передачі електричної енергії, це підстанції Укренерго і систем розподілу електричної енергії, це вже підстанції обласних обленерго локальних. Відповідно до цього у нас складається ще й проблема в тому, що ми можемо згенерувати певний об'єм електричної енергії надлишковий на тих же атомної, атомної генерації, яка дуже часто зараз через обстріли виходить в зменшення об'єму видачі електричної енергії, але фактично ми не можемо передати її між регіонами, що зараз відбувається в Києві за рахунок пошкодження підстанції Київська сімсот п'ятдесят, яка знаходиться в Макарівському районі і фактично нас з'єднує з Рівненською атомною електростанцією, і потім розподілити всередині як міста Києва, так і Київської області через пошкодження ряду об'єктів розподілу електричної енергії, тобто підстанцій обленерго.
Великою радістю стало повідомлення від Кабміну, що будинки на електроопаленні зараз будуть внесені до переліку об'єктів критичної інфраструктури. І, звісно, що ті, у кого не такі будинки, вони говорять про те, що це несправедливо. Однак, чисто технічно, можете сказати в цифрах, скільки потрібно мегаватт або більше для того, щоб заживити всі такі будинки в Україні? Ну, приблизно.
Ну, тут е, проблема не скільки мегаватт потрібно, а в технічно як це виконати, що, е, ну, уявіть собі, е, простою мовою буду розповідати. У вас є такий подовжувач, е, в який там, наприклад, три входить е, різні е, виделки з електродротом. І от це наша підстанція, одна з підстанцій обленерго. Кожна е, така е, вход виделки, така розетка, це є комірка. І ось уявіть, ви вмикаєте гірлянду е, в одну з таких розеток і е, маєте залишити одну лампочку на цій гірлянді, щоб вона світилася, а інші лампочки не світилися. Тобто виконати таку задачу, якщо в цьому будинку немає е, індивідуальної е, так званої ка те пе, тобто комплексного трансформатора підстанції, то технічно виконати таку задачу неможливо. Це пов'язано з тим, з тою ситуацією, що розповідали, що, наприклад, ресторани або торгівельні центри одні вимикають, інші не вимикають, тут просто що вони знаходились на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури або лікарнями, або військовими частинами тощо. Тому тут виконати дуже важко таку задачу. У нас є регіони, наприклад, Закарпатська область, найбільший споживач електричної енергії на одну людину в житлово-комунальному господарстві, оскільки там в двотисячних роках була реалізована державна програма переходу від газового опалення на електроопалення, і от там всі квартири великоквартирної житлової забудови, крім міста Хуст, бо там є теплоелектроцентраль, вони переведені були на електропостачання. Там їх рятує, бо регіон є енергодефіцитним, рятує виключно імпорт з Угорщини та Словаччини. Тому тут ситуація дуже неоднозначна по всіх регіонах. Сумарно у нас житлово-комунальне господарство є найбільшим зараз споживачем як природного газу, так і електричної енергії. Відповідно до цього, якщо в балансі електроенергетики, то десь до, скажімо, восьми гігават це житлово-комунальне господарство споживає електричну енергію. Це всієї енергії і на освітлення, і на роботу ліфтового господарства, на насосне господарство, і на виробництво теплової енергії.
Українська розвідка говорить про те, що Російська Федерація планує нові атаки на підстанції АЕС. Чим це загрожує? І ми, в принципі, це вже мали, принаймні в листопаді останні атаки дві тисячі двадцять п'ятого року, вже атакували вони підстанції на АЕС. Цього разу, коли ситуація у нас ну максимально критична і на дворі мінус п'ятнадцять, подекуди і нижче температура.
Так, дійсно, тут буде важка ситуація, але пам'ятаємо, як такий мемчик є з президентом Кучмою, так це вже було, то дійсно вже двічі розподілено великі розподільчі пристрої, тобто це великі підстанції, які знаходяться на десятках гектарів, які фактично не можна ані антидронову сіткою накрити в таких площах, ані захистити там бетонними спорудами. Вони були об'єктами враження від ворога, але а, Енергоатом має і Укренерго певний об'єм ремонтних частин. Друге, там можна виконати схеми по аварійним переключенням.
І наступне – це те, що атомщики знижують там на двадцять відсотків видачу, іноді на двадцять п'ять з атомної генерації через пошкодження, але за рахунок того, що дуже швидко можна заживити за аварійними схемами або за схемами видачі електричної енергії ремонтними, то не більше двох діб у нас тривало таке зменшення видачі. Враховуючи сильні морози, дійсно, що зменшення середньодобової температури на один градус Цельсія – це додаткове споживання двісті мегаватт годин, а це як одна п'ята атомного енергоблоку по видачі електричної енергії. Це дійсно для нас критично. От якраз цей тиждень буде з достатньо сильними морозами, і е, тут будемо мати більш жорсткі графіки, іноді навіть по двадцять годин без стабільного електропостачання. Якщо така ситуація, не дай Бог, відбудеться.
Енергетичний «Рамштайн» знову намагається скликати Україна. Щоправда, ще невідома дата цього засідання, воно буде онлайн. Як це може нам допомогти?
Це допоможе, але в середньотривалій перспективі. Безумовно, що нам е, і зараз за програмою міжнародної технічної допомоги надається трансформаторне обладнання, дуже багато Україна закуповує. Тобто найвужче місце це, це дійсно трансформаторне обладнання. Але якщо ми будемо говорити, наприклад, по ремонтам ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, які були мішенню останніх обстрілів по місту Києву, то таке обладнання, воно дуже достатньо штучно і дуже швидко його виготовити в Європі неможливо. Його дуже важко через габаритність транспортувати, як українськими, так і європейськими шляхами. Головним здобутком такого Рамштайну може бути закупівля когенераційних установок, але це, це також не дуже швидко відбувається, оскільки, спілкуючись з одним з виробників європейських, вони говорять, що у них замовлення ще з минулого року розписані на рік вперед. Це не лише Україна, бо закуповують і європейські виробники, таке інше. По-друге, це можуть бути модульні котельні, які також потрібні, але все одно ми їх відчуємо вже наступного опалювального періоду. Тобто цей опалювальний період це не дуже сильно врятує. І дуже важливо це прилади накопичення електричної енергії, коли іноді ми маємо навіть профіцит в денну погоду, коли працюють сонячні електростанції, профіцит електричної енергії і маємо виключати сонячні електростанції, то якраз прилади накопичення – це великі такі промислові павербанки, будуть допомагати нам балансувати нашу енергосистему навіть на прикладі міста Києва в ранкові і вечірні години.
Я вам дякую за фахову розмову і вичерпні відповіді. Станіслав ІГНАТЬЄВ, доктор технічних наук, експерт Українського інституту майбутнього.